Наш завжди, нині і повсякчас.
Втомлююся промовляти ці слова з Днем захисника.
Допомагає. Ми вдячні Богу, що Бог дає силу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Для нащадків. Йдеться і напередодні першої річниці незалежності України лицарів усіх часів нас благають про це кавалером ордена за мужність. Я хочу всіх привітати сьогодні з складанням клятви. Шановна молодь, вірю, що всі ви виростете достойними захисниками України. Будете віддано служити українському народові, зберігати і приумножувати наші бойові традиції. Станете гордістю ваших батьків і рідних, кожного громадянина нашої держави, гордістю українського народу. Власним прикладом прищепив його батько від російського агресора.
Всі часи наш степовий край славився не тільки землеробами, а своєю, а своїм духом людей, які тут живуть. Тому не дивно, що саме наші земляки, військові Національної гвардії, співробітники Національної поліції, прикордонники, рятувальники, Служба безпеки України були в числі тих, хто першими став на захист України в дві тисячі чотирнадцятому році. З перших днів антитерористичної операції захищає суверенітет та територіальну цілісність держави окремий третій полк спеціального призначення. Ми пишаємося всіма військовослужбовцями з Кіровоградщини. Від імені усієї громади хочу подякувати усім, хто у важкі часи вступив до лав Збройних сил України, Національної гвардії, інших формувань, взяв зброю до рук та захистив свою державу. З свого боку держава робитиме все для того, щоб військові та її родини почували соціально захищеними. До цього ж також маємо подбати про те, щоб виховати нову генерацію патріотів України.
Відповідно та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста, готувати себе до військової служби як українського офіцера. Клянемось! Ми готові віддавати всі свої сили та вміння в ім'я незалежності та соборності України, жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось!
Благословити нових ліцеїстів та окропити свяченою водою. Полку. Пам'ятника Богдану Хмельницькому.
Я задоволений дуже, що є наше державне свято, є наша держава, є ми, українці, є козаки, є і були, будуть, і ніхто нас ніколи не переможе.
В честь Дня защитника Украины по просьбе администрации, областной администрации Кировоградской области представляем технику и вооружение, которое находится в современной украинской армии. Пожалуйста, вашему обозрению представляются сто пятидесятидвухмиллиметровые орудия «Гиацинт-Б», «Мста-Б». Дальше идут автомобили «КрАЗ», автомобиль «Ивеко-Тягач» на базе «Урала», Б Р Д М и Б Т Р. Вся техника принимала участие в боевых действиях.
Нынешний праздник в данное время очень важен. Сейчас Украина стала более объединенной, чем раньше. Мы все украинцы, э, мы все уважаем свою нацию, свое государство. Вот пришли поддержать.
Щиро переконаний, що День захисника України – це одне взагалі з головних свят нашої молодої держави. І зі святом вас, з Днем Пресвятої Богородиці, з Днем Українського козацтва, всього найкращого. Тримаємося, бо ми того варті.